Втома, різка зміна ваги, перепади настрою, суха шкіра, випадіння волосся – знайомо? Такі симптоми ми дуже часто списуємо на забагато роботи, нестача сну, стрес. Але насправді за цими симптомами може стояти щитоподібна залоза. Гіпертиреоз та гіпотиреоз – два діагнози, які б'ють по жіночому здоров'ю. І сьогодні ми будемо з'ясовувати, що є правдою, а що є міфом щодо цих проблем.
На наші питання відповідає Ксенія Ейнер, лікар-ендокринолог, терапевт, дієтолог та саплементолог з понад 26 роками практики та наукової роботи. Навчалася у Дніпропетровській державній медичній академії. У 2004 році завершила інтернатуру зі спеціальності терапія. Перші роки працювала ординатором у відділенні терапії Томаківської ЦРЛ та лікарем-терапевтом військової медкомісії. З 2007 року працювала на кафедрі ендокринології Дніпропетровської медакадемії науковим співробітником та асистентом, виконуючи навчально-методичну та наукову роботу, зокрема над дисертацією «Вплив субклінічного гіпотиреозу на ендотеліальну функцію, артеріальний тиск та ліпідний обмін». Авторка 8 публікацій, доповідач міжнародних та всеукраїнських конгресів, сертифікована з належної клінічної практики у Чехії та Іспанії. У 2014 році пройшла спеціалізацію з дієтології, у 2021-му курс саплементологія. З того ж року активно займається науково-практичною роботою, читає лекції для лікарів суміжних спеціальностей та є дійсним членом провідних медичних асоціацій України. У 2025 році брала участь у 61-му конгресі Європейської асоціації вивчення цукрового діабету у Відні та отримала сертифікат. Серед найпоширеніших ендокринних розладів порушення роботи щитоподібної залози гіпотиреоз і гіпертиреоз – два, на перший погляд, протилежні стани, але обидва можуть суттєво впливати на настрій, вагу, зовнішність і навіть здатність мати дітей. Як їх розпізнати та чим вони небезпечні, пояснить лікар.
Гіпотиреоз – це недостатність, гіпертиреоз – це надмірна кількість, і ще є еутиреоз – це рівновага. Тому якщо вам лікар напише, що у вас еутиреоз, не лякайтеся, навпаки радійте, це норма. По-перше, підтвердженням цього діагнозу є лабораторне обстеження. На що це впливає? Це ті гормони, які регулюють як тумблер на рівні кожної клітини, як наша клітина виконує свої обов'язки. Тобто, чи буде вона в такому в'ялому стані, чи навпаки буде дуже надмірно виконувати свою функцію. А саме ця регуляція відбувається через адреналін. Тобто, якщо гормонів щитоподібної залози мало, клітина не чутлива до адреналіну, і людина така сонна, засинаюча. І навпаки, якщо багато, то ця людина призводить такий вид, як нібито їй вводять внутрішньовенно адреналін. Тому такі прояви. Гіпо – мало гормонів щитоподібної залози, людина сонна, багато – це така запальна людина, ну і там ще є багато нюансів.
Щитоподібна залоза може мовчати роками, поки зміни не стають відчутними. Але організм завжди подає сигнали, важливо лише їх почути.
Ті самі перші симптоми, які можуть насторожити, ну давайте так, найбільш часто це різка зміна маси тіла, або швидкий набір ваги, або навпаки швидка втрата ваги. Далі, дуже такий небезпечний симптом – це порушення роботи серця. Якщо людина відмічає прискорене серцебиття, якісь перебої в роботі серця, перше, що ми повинні зробити, це перевірити функцію щитоподібної залози. Ультразвукова діагностика не є первинним методом обстеження. Також може бути порушення циклу. Ну і якщо ми кажемо от про гіпотиреоз, то його називають великим маскувальником. Це таке старе назва стара гіпотиреозу. Він не має жодного специфічного симптому. А от тиреотоксикоз її має. Це там синдром телеграфного стовпа, людину трясе. Гіпотиреоз може просто я не доспав, я втомився, я стресонув і нічого такого специфічного. Тому в цілому такі скринінгові, тобто відбірні тести треба робити кожній людині, мабуть, не рідше одного разу на рік, тим паче сьогодні.
Чому одні люди при порушеннях щитоподібної залози стрімко худнуть, а інші набирають вагу? Лікарка пояснить, як гормони впливають на метаболізм і чому реакція організму може бути такою різною.
Ну, як дійсно кажуть експерти, що і худнемо, і набираємо ми вагу від їжі. Але те, що стосується саме щитоподібної залози, чому худнуть, я почну з тиреотоксикозу або гіпертиреозу. Тому що людина, яка більш чутлива до адреналіну, що робить адреналін? Він прискорює всі метаболічні процеси. Людина ця, їй жарко. Якщо ви побачите взимку, от зараз, да, восени, людину в майці або футболці, а на вулиці +1, то можете запідозрити, що в неї тиреотоксикоз. Тому що це згорання постійне тих калорій, які вона з'їдає, вони в теплопродукцію йдуть. І така людина починає втрачати вагу.
Ну і навпаки, якщо гормонів недостатньо, да, то обмін речовин, всі метаболічні процеси, вони уповільнюються. І дійсно синтез білка стає менше, серцебиття уповільнюється. І тоді ці калорії, вони не потрібні організму, тому що він не працює нормально. Куди вони йдуть? В жирові депо. Це призводить до набору ваги.
Слушно постає питання: лікування – це гормони на все життя?
Коли ми кажемо, наприклад, ну знову ж таки, давайте візьмемо тиреотоксикоз як більш важкий стан, да, надмірну кількість гормонів. Є різні причини. Є ті причини, як описує така наша народна промовка, давайте лікувати, бо воно може саме пройти. Наприклад, підгострий тиреоїдит після вірусних інфекцій, він може пройти сам і він не потребує гормонів. Але є стани такі хронічні, аутоімунні процеси, які самі не пройдуть і дійсно потребують лікування і потребують замісної терапії. Тому все залежить від причини, залежить від того рівня порушень, на якому етапі пацієнт це виявив, на якому етапі звернувся до лікаря. Якщо це легкі порушення, вони можуть бути скомпенсовані стилем життя, харчуванням, препаратами, скажімо, того ж самого органічного йоду та селену та інше. Але якщо це складні порушення, то це однозначно так. Це, можливо, навіть пожиттєва терапія.
А жити повноцінно при пожиттєвій терапії це можливо?
Це не тільки можливо, це потрібно і так і буде. Знаєте, як кажуть, в чому мистецтво лікаря полягає? В тому, щоб додати те, чого не вистачає, і убрати те, що зайве. Так от, я думаю, що ми, ендокринологи, і діємо саме за цим принципом, тому що якщо людині не вистачає гормонів щитоподібної залози, сучасна медицина має абсолютно повний аналог нашого природнього лівотироксину. Людина його приймає і живе абсолютно повноцінним життям. Навіть якщо це молода жінка, яка планує вагітність та годування грудьми, її це ні в чому абсолютно не лімітує. Тобто так, звісно, це так і повинно бути. Є абсолютні покази до оперативного втручання, є відносні покази. Ну і абсолютними є, коли щитоподібна залоза має механічний вплив і передавлює органи шиї. Це абсолютний. Або це важке порушення функції саме тиреотоксикоз або гіпер, коли надмірна кількість гормонів, які ми блокуємо довготривало токсичним препаратом, ефекту немає більше ніж 2 роки, то дійсно це потребує оперативного лікування. Ну, є відносні покази, наприклад, якщо дівчина помічає зміну конфігурації шиї, да, в неї не порушена функція, але цей вузол має косметичний дефект. Це може бути відносним показом і також може бути запропоноване оперативне лікування.
Отже, чи варто регулярно додавати в раціон йодовані продукти і як правильно підтримувати щитоподібну залозу?
Є таке поняття, те, що стосується додавання йодованих препаратів, як нутритивні дефіцити. Тобто науковцям відомо, що певні території земної кулі вже мають чітко фіксовані якісь дефіцити мінералів, мікроелементів. Так от вся територія Європи, абсолютно вся, відноситься до йододефіцитних. І так, належність, там, близькість до моря дійсно більш забезпечує йодом, але всі ми їмо однакову їжу з супермаркетів. Тому збагачення раціону йодом – це так дійсно захист. Доза йоду залежить в цілому більше від віку, аніж від маси тіла. Для дорослої людини це 150 мікрограм на добу. Для цього ми повинні їсти рибу майже щодня, не рідше 3 разів на тиждень. Або додавати препарати йоду, або так дійсно йодовану сіль. Європа йодує свої продукти, і в нас є йодована вода і так далі. Тому що, так дійсно, йод – це структура для синтезу гормонів щитоподібної залози.
А чи можна відновити нормальну роботу щитоподібної залози саме способом життя без ліків?
Чи можна відновити? А знову ж таки, все залежить від того, в якому стані звернулася людина. Якщо це помірні і легкі порушення, то так можна. Просто, от, наприклад, причина гіпо, да? От ми більше казали про тиреотоксикоз, тепер більше про гіпотиреоз. Сама банальна причина гіпотиреозу, росту вузлів в щитоподібній залозі – це йододефіцит. І ми можемо відновити, даючи людині вже, можливо, навіть не профілактичну лікувальну дозу йоду, і враховуючи всі супутні якісь дефіцити і стани.
І наприкінці, що можна так зазначити, що любить наша щитоподібна залоза, що вона не любить?
Угу. Що любить наша щитоподібна залоза? Вона любить все те, що пов'язано з морем, тому що йод – це продукт моря. І навіть от деякі пацієнти там їдять горіхи, да, там те, що придає окрас. І скільки йоду буде в продукті, залежить, як близько воно виросло до моря. Вона любить море, вона любить сонце, вона любить гімнастику, як не странно хай це звучить, тому що мікроциркуляція, є такий в нас зараз діагноз, вже офіційний синдром комп'ютерної шиї. Коли люди сидять в такому положенні тіла, порушується мікроциркуляція, це частіше рости вузлів. Тому вона любить рух, вона любить йод. І чого вона не любить? Вона не любить паління, це однозначно. Вона не любить хронічні вогнища інфекції порожнини рота та горла, тобто хронічні тонзиліти, неліковані карієси. І тому ми, ендокринологи, дуже тісно взаємодіємо з лор-лікарями, з стоматологами. Да, ми відправляємо друг другу наших пацієнтів. Ну і хороший настрій дійсно, тому що, знаєте, як пацієнти кажуть, щитоподібна залоза – це королева гормонів.
Королева, ну, у кожного своя роль, і кожен виконує свою роль. А головним є кора головного мозку. Тому, звісно, бажано, ну, навчитися справлятися з хронічними стресами, щоб залишатися от в рівному стані і таким стресостійким.
Щитоподібна залоза важить лише 20 грамів, але від неї залежить і настрій, і краса, і здатність стати мамою. І правда тут одна: якщо вчасно звернутися до лікаря, можна жити повноцінно.